Євгене, гольф, комплектація Life, базова, коштує 30 тисяч доларів. Як вам салон?
А де шкіра?
Шкіра — це додаткова опція.
Тряпка? За 30 тисяч? Ні, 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 будь ласка, я об це псувати свою дупцю не збираюсь. Чао!
Ви куди?
На зупинку!
Дійсно, у нас люди люблять купувати автомобілі на вагу за принципом, скільки кілограмів автомобіля я можу отримати за свої гроші і яка там буде комплектація. Ну і також треба враховувати, що наш автомобільний ринок орієнтований на бюджетний сегмент. Тим не менш, машини в бюджеті гольфа в нас купують і більш дорогі також купують. Але гольф обирають доволі рідко, тому що у нас не розуміють, за що європейці так люблять цю модель.